Привіт! На майданчику Морті. Сьогодні я хочу розповісти про тему, яку підрізав у одного американського блогера. Мене зачепив його відос, і насправді сьогодні говоритимемо про дуже крутий інструмент, якщо ти блогер-початківець і не маєш грошей на гарну студію, чи твоя квартира, м'яко кажучи, застрягла в 90-х, або в ній просто критично не вистачає місця. Ну а якщо ти дуже уважний, то вже помітив, що з моєю картинкою щось не так. Але все по порядку. Поїхали. Так, це справжня локація, в якій ми знімаємо цей відос. А зробити її кращою нам допоміг штучний інтелект Firefly від Adobe. Я спеціально напросився саме в цю локацію, бо тут мало місця, порожньо, класичні білі стіни і загалом все, що не дає тобі можливості отримати наповнену повноцінну картинку. І сьогодні я хочу розповісти тобі, як за $11 зробити локацію своєї мрії. Але давай ми перенесемося в нашу віртуальну квартиру, і я одразу розповім, кому підходить цей метод, щоб ти даремно не витрачав свій час. Ось так краще. Отже, все, звісно ж, не так просто, як на словах, і є ціла купа умов, підводних каменів, але про все по порядку. Отже, що тобі потрібно, щоб у тебе вийшло щось подібне або краще? Але перед початком хочу сказати, що мої друзі із Сталевих крил проводять збір на три нові модернізовані комплекси БПЛА «Лелека-100» для підрозділу «Крила» 3-ї окремої штурмової бригади. Тож, як і завжди, 5, 10, 100 гривень, хто скільки може. Не забувай, що кожна копійка наближає нас до перемоги. Лінки з усіма даними будуть у описі. Долучайся. Ну що, перше, що тобі потрібно, купити підписку на Photoshop. Там, звісно, є 9 днів пробного періоду, і це можна абузити, міняючи карти, акаунти, але, як на мене, це вкрай незручно з огляду на те, що ти можеш захотіти щось змінити, щось може не вийти одразу, ну і багато всього іншого. Мені здається, $11 на місяць може дозволити собі навіть студенту гуртожитку. Щодо піраток, не знаю, не пробував, тож перевіряй сам. І, до речі, самої функції генеративного фону у Photoshop нема. Після купівлі тобі треба буде завантажити бета-версію з Creative Cloud. Якщо ж на момент перегляду ця фіча вийшла з бети, шукай її у своєму Photoshop. Друге, в ідеалі, щоб в тебе вийшло прям добре і досить швидко, тобі потрібні базові знання у Photoshop. Ось цю картинку робив мій оператор, оскільки вона в минулому фотограф, то Photoshop її рідна стихія. А ось такий тест вийшов у мене. Людина, яка вперше відкрила цю програму, і зараз я можу сказати, що, подивившись своє ж відео, я би досить швидко розібрався. Але все одно кількох відеоуроків тобі швидше за все не уникнути. Третє – це терпіння, і тут воно не для красного слівця. Штучний інтелект в 50% генерує повну дичину, іноді кілька разів поспіль. Ще в 30% виходять речі, які, маючи знання у фотошопі, можна підтягнути і буде непогано.
І тільки 20% це прям сходу діаманти. Так що бажання забити і видалити все це барахло буде тебе відвідувати регулярно. Четверте – фантазія. Це досить важливо за кількома пунктами. По-перше, ти маєш знати, чого ти хочеш, і розуміти, що плюс-мінус вписалось би в твою квартиру. По-друге, ти маєш розуміти, як це правильно сформулювати в словах. І чесно, це часто буває дуже складно. Якщо ти грався з тим самим midjourney, то в цілому розумієш, про що я говорю. П'яте – час. Якщо ти хочеш прям гарний результат, будь готовий, особливо з нуля, витратити на це, ну, я не знаю, плюс-мінус тиждень, щоб всьому розібратись і створити локацію своєї мрії. Ось, по суті, і все. Якщо ти готовий до вище перерахованого, вітаю, ти щойно купив квиток у захопливу подорож під назвою «Локація мрії» за $11. Тепер давай розповім про найважливіше, що тобі знадобиться і що допоможе швидше зрозуміти і зануритись у створення локацій. Почнемо зі зйомки, і тут є кілька важливих пунктів. По-перше, тобі обов'язково потрібен свій фон і свій простір. Наприклад, у мене це ось такий кадр. Це зроблено для того, щоб я міг махати руками, жестикулювати і не залазити на фон, який ми зробимо через Firefly, бо він, по суті, є просто картинкою. Друге, у тебе, по суті, тільки два варіанти, як себе знімати. Це перше або в повний зріст, як я зараз, або, наприклад, за столом, як мій колега. Все тому, що хоч штучний інтелект і може домалювати тобі ноги, але в 90% випадків це буде ну дуже криво. Тож я б на твоєму місці на це не розраховував. Сидячи в повний зріст, я можу просто домалювати собі підлогу, а сидячи за столом, домалювати собі стіл. Ну і те ж саме стосується твоєї голови. У тебе там має бути вільний простір, щоб ти міг домалювати собі стелю. Третє, якщо ти хочеш, наприклад, один раз намалювати собі фон і більше цим не займатись, тобі доведеться подбати про те, щоб камера залишалась суворо на тому самому місці, як це було вперше. Те ж саме стосується світла, його температури, потужності, налаштування твоєї камери, фокусної відстані і так далі. Плюс сідати бажано приблизно так само, як у першому варіанті. Так, звісно, в тебе є твій основний кадр і похибки допустимі, але краще сильно не викаблучуватись, якщо не хочеш потім все перероблювати спочатку. Звучить може і складно, але насправді є просто маса варіантів, які вирішують цю проблему. Мітки на підлозі для штатива, шаблон на прозорому пластику з основними точками та навіть банальне вирівнювання камери за минулим кадром. Якщо увімкнути голову, то проблемою це не буде. А якщо є можливість поставити камеру один раз і більше не чіпати, це взагалі ідеально.
Четверте, у тебе не може бути ніяких рухів камери. Мені здається, це доволі очевидним, але я все-таки вирішив проговорити. Так, за фактом можна все це трекнути, провести кілька безсонних ночей в DaVinci або Прем'єрі, але це все вже дуже реально складно і для фірмових збочинців. П'яте, зрозуміло, вистався красиво, нормальне світло ІІ тобі не намалює, як і пересвіти не прибере. І конкретно у цьому випадку не раджу робити прям повний блекаут. Нехай краще картинка буде світла, проблемні місця твоєї квартири краще буде домалювати. Тому що за нашими тестами глибоку темряву ІІ не любить і дуже погано її бачить. Шосте, якщо ти хочеш робити усілякі зуми, джампкати, щоб їх було прям багато, то в ідеалі знімати в 4К, щоб не втрачати якість, але знову ж таки не принципово. Отже, ти виставився, все зробив як треба, записав свій відос і що далі? Ну тепер давай пірнати безпосередньо у процес створення локації і в те, що тобі обов'язково потрібно знати про Photoshop. Перше, насамперед тобі потрібно пофарбувати свій відос, тому що потім це буде досить проблемно, адже ІІ буде підлаштовуватись, зокрема, під кольори, генеруючи ті чи інші предмети. До ідеалу доводити не обов'язково. На останньому етапі однаково доведеться вносити корективи, але мінімально в Rec 709 перевести треба. А якщо ти знімаєш з якимось своїм вбудованим лутом або на iPhone, то можеш взагалі пропустити цей пункт. Робимо скрін кадру і переходимо у Photoshop. Далі тобі потрібно задати розмір свого майбутнього кадру. По суті, ти тут обмежений тільки своєю хворою фантазією. Якщо хочеш зробити якусь космічну картинку, можеш хоч 5 на 5 тисяч ставити, як у мого колеги. Але якщо ти за реалізм, збільшуй приблизно до формату умовного ширіка. Але у будь-якому випадку, погравшись з цим трохи, ти знайдеш свій формат. Третє, у тебе має бути саме прозорий фон позаду твого кадру. Якщо його не буде і буде, скажімо, білий, то штучний інтелект буде бачити його як білу стіну, і ти не зможеш нормально нічого генерувати. Тобі потрібна саме порожнеча. Якщо ти не знаєш, як увімкнути прозорий фон, ось тобі гайд. Четверте, і час переходити до самого генератора. У фотошопі є кілька інструментів для виділення об'єктів. У 2D просторі можна використовувати квадрат. Але коли робиш стіну або хочеш додати щось на кут або в бічну стіну, як ось у мене тут шафа, використовуй ось цей інструмент. Бо він дає змогу робити геометрію, бо якщо це буде просто квадрат, то і шафа в тебе буде в 85% просто в 2D. Ну і звісно, можна взяти ось це і малювати будь-яку форму, яка тобі потрібна.
П'яте. Уникай використання букв і цифр. Наприклад, тобі захотілося, щоб на стіні була неонова вивіска з твоїм ім'ям. Не знаю, з чим це пов'язано, але штучному інтелекту вкрай рідко вдається потрапляти у всі літери. І тепер до проблеми зловити гарну неонову вивіску додається ще й той факт, що в ній має бути правильний надпис. Шосте. Не виділяй величезні області. Штучний інтелект краще працює, коли ти береш невеличкі шматочки. Результат просто виходить кращим. Хоч кілька разів, поки ми експериментували, нам і вдалося зробити ідеальну стелю, наприклад, на весь кадр, але це зазвичай рідкість. Сьоме. Коли ти малюєш стіни, наприклад, підлогу або стелю, обов'язково захоплюй шматок живої локації. Тоді штучний інтелект намагатиметься підібрати щось у цьому ж стилі, і картинка виходить більш реалістичною. Восьме. Якщо виділити щось, наприклад, шматок свого фону і порожнечу, але нічого не писати і просто почати генерування. Штучний інтелект заповнить цей простір тим самим, що є на твоєму кадрі, і іноді в такий спосіб можна спокійно продовжити полицю, перемалювати предмет на фоні і так далі. Дев'яте. Штучний інтелект розуміє близько 100 мов, як заявляє Adobe, зокрема українську та мову орків, але не варто забувати, що цю програму робили американці, тож ми помітили, що результат краще, якщо писати все англійською, але це не критично. Десяте. Не соромся підкручувати те, що в тебе вийшло. Іноді виходять непогані варіанти, але трохи криві. Пам'ятай, що в тебе в руках цілий фотошоп. Ти цілком можеш трохи розтягнути, зменшити, підправити і вийде те, що треба. Але знову ж таки потрібні мінімальні знання в фотошопі. Отже, ніби як вийшла в тебе картинка, яку ти хотів. Тепер давай поговоримо про те, що тобі потрібно в плані правок по реалізму. Перше, це трохи блюру, як завжди він прийде тобі на допомогу. Ось де знаходиться і як працює. Друге, іноді потрібно трохи зменшити насиченість або навпаки підтягнути кольори. Робимо це таким чином.
Третє, не забувай додавати прозорість там, де це необхідно, щоб предмети переставали бути такими яскравими і явними. Далі декілька ситуативних інструментів. Перше, наприклад, якщо у тебе об'єкт вийшов без тіні і ти хочеш додати реалізму, це можна зробити, маючи мінімальні знання в фотошопі. Друге, не забувай про світло. Якщо ти, умовно кажучи, домалював собі вікно в кадр або лампу, то буде дивно, якщо з нього не йде світло. Це вже процес складніше, але кілька уроків на ютубі і в тебе все вийде. Ну що, все начебто готово, зберігаємо наш проект в JPEG або PNG і вибираємо в налаштуваннях максимальну якість. І, до речі, не забувай видаляти зайві шари в процесі роботи, тому що я цього не робив і Photoshop не захотів рендерити мені фотку на 5 ГБ. Та й навіщо це тобі? Далі переходимо в монтажну програму, у нашому випадку це DaVinci, так що для хлопців з прем'єром нічим допомогти не зможу. Не люблю прем'єр, але по суті тут нема нічого складного. Плюс-мінус принцип одний і той самий, тож думаю, ти розберешся. Далі у нас є два варіанти. Перший – ми йдемо через маски у вкладці Color, або другий – працюємо через Fusion. Якоїсь прям принципової різниці тут немає. Зрозуміло, що масками буде акуратніше і ти отримуєш більше гнучкості, але за великим рахунком можна і без них. Я покажу тобі обидва варіанти. Для знавців усього на світі відразу скажу, так, я в курсі, що можна маски робити і через Fusion. І швидше за все є ще варіантів 20, як ще можна все це зліпити. Але я кажу про ті, для яких не потрібно дивитися 40-хвилинні уроки на Ютубі. Для обох варіантів закидаємо наш скріншот під наше відео і відразу підганяємо розмір кадру під скріншот. Робимо це максимально точно. Почнемо з маски. Для цього йдемо у вкладку Color. Далі створюємо ноду і переходимо в маски. Шукаємо перо, яке дає змогу тобі створювати будь-яку форму, і починаємо малювати. Головне знайти точку, де ми махаємо руками найбільше, щоб вони в тебе в підсумку не різались. Після того, як маска буде готова, тиснемо на порожній простір з нодами і натискаємо End Alpha Output. Після чого з'єднуємо синій з синім. Якщо ж Color лякає тебе так само, як мене, йдемо у Fusion. Там все просто, нам потрібно додати ноду Rectangle. Якщо що, для цього тиснемо комбінацію Shift-Command чи Shift-Ctrl. І власне все. Далі налаштовуємо кадр за фреймом, де ти максимально сильно махаєш руками.
Готово. Повертаєшся на Edit і далі потрібно просто поєднати дві картинки разом. Вмикаєш прозорість і починаєш поєднувати. Ось по суті і все. Тепер, що стосується зумів туди-сюди. Тут теж не все так просто, адже у нас по суті два різних кадри. І тут знову є три опції: для ледачих, для дуже ледачих і для синів маминої подруги. Для ледачих все, що нам треба, це або створити нову композицію, або просто виділити два футажі та вімкнути вбудований Dynamic Zoom. Для синів маминої подруги є ключі і секс із підгонкою їх один до одного. Складного нічого немає, просто плюс час. Ну і як підсумок матимеш трохи акуратніший і плавніший вигляд. Тож тут обирай сам. Ну і звісно не забувай, що оскільки в тебе є твій оригінальний кадр, це завжди ще один доступний jump cut. Ну і варіант для суперледачих. Якщо ти не сильно запарюєшся з якістю і тобі не ліньки все це рендерити кілька разів, можна просто відрендерити відос. Потім знову закинути його в монтаж і робити вже зуми на ньому в той спосіб, до якого ти звик. Після того, як усе налаштував, в ідеалі треба ще зайти в вкладку Color і змечити все це за кольорами, якщо це потрібно. Мого американського колеги чітко видно межі його кадру. Хоч він і непогано заморочився з кольорокорекцією, але можна було б і краще. По суті, все, відео готове, у тебе крута локація, і насправді, якщо не робити супер ширік або не викривлювати дуже сильно простір, картинка буде максимально реалістичною. Так, штучний інтелект малює не ідеально, особливо якщо придивлятися, то можна помітити усю твою магію. Але будемо чесними, якщо в тебе аудиторія не пов'язана з відеовиробництвом, там, дизайном, графікою, вони нічого не побачать, особливо якщо ти справді сів і якісно все це зробив, а не на тяп-ляп.
Перед висновками ще один важливий момент. Якщо ти знімака, то не забувай, що у використанні штучного інтелекту для комерції може бути досить багато обмежень. І тобі слід вивчити цю тему детальніше. Як мінімум, поки це бета, ти не маєш права використовувати цей інструмент у комерційних цілях. Щодо висновків, як на мене, це просто офігенний інструмент для контент-мейкерів-початківців, адже в більшості і справді немає нормальної локації для зйомки. Міняти квартиру заради цього ти не будеш, купувати реквізит у кадр дорого, а за меблі я і взагалі мовчу. Робити ремонт теж якось нерозумно, а колхозити щось на фон ще треба вміти. А у випадку з фотошопом тобі просто потрібно $11 на місяць, час і терпіння. Це ж офігенно круто. До того ж, у випадку з Firefly це стало доступно кому завгодно. Так, люди, які просто круто шарять в фотошопі, можуть все це зробити і без штучного інтелекту, та навіть краще. Але come on, кількість витраченого часу на пошук картинок, налаштувань та іншого незрівнянно більша, не кажучи вже про те, скільки треба витратити часу на те, щоб оволодіти цією програмою на такому рівні. Так, є обмеження щодо зйомки, але знову ж таки, коли в тебе стоїть вибір придумати щось, щоб поставити правильно кадр або міняти квартиру, як на мене, вибір очевидний. Так, можливо, створення одного фону на початку в тебе займе тиждень, але, блін, знову ж таки, це безкоштовно. До того ж, коли ти розберешся, зможеш робити собі фони за лічені години. У нас перший раз, коли ми просто тестували цю справу, на ось цю картинку пішло близько 4 годин. І то можна сміливо викинути з них півтори-дві, бо ми там сиділи, ржали над наркоманією, яка в нас вийшла, та просто тестували різні штуки. Ти в будь-який момент можеш поміняти свою локацію, коли набридне стара, поміняти за один день, і це буде тобі коштувати нічого. Ну і звісно, не забувай, що за наявності фантазії та вільного часу це можна застосовувати майже де завгодно. І навіть якщо цим не користуватись на постійній основі, то хоча б безкоштовно потестувати 9 днів я тобі дуже раджу. Це не фанова технологія, про яку за місяць усі забудуть, це наше майбутнє. Звісно, штучний інтелект нас не замінить, звісно ж, знімаки не вимруть, як і монтажери, і фотографи. Просто у нас з'явиться нова професія, зв'язана з цим, так звані AI-артисти. І це будуть люди, які створюють промпти, перевіряють, на що ще спроможні всі ці сервіси, чаклують з настройками, можливо, навіть працюють з кодом. Тобто займаються усім тим, що має дуже віддалене відношення до реального відеовиробництва та монтажу.
А ось ці монтажери і знімаки, які прийдуть у нову професію зі своїми знаннями, зможуть творити справжні дива. І це буде не заміна людини на штучний інтелект, це буде додатковий і вкрай потужний інструмент у руках тих, хто знає, як ним користуватись. А для тих, хто дуже сильно переживає, просто подивіться, як після появи і розвитку того ж midjourney чи GPT-чату заметушились люди, скільки з'явилось запитів на фрілансі, де в оголошеннях про роботу в дужках дедалі частіше можна побачити без штучного інтелекту. Чи як активно почали творці вирішувати питання з тим, щоб можна було одразу визначити, чи працював над цією картинкою, відео, текстом штучний інтелект. Та як одразу в ціні зросла ексклюзивність людської роботи. Штучний інтелект ще дуже не ідеальний, та й навряд чи стане таким. Ну хіба що Skynet, але тоді довго сумувати на цю тему нам з тобою не доведеться. А якщо ти посипався від відосу, де прем'єр сам нарізав п'ятигодинне інтерв'ю і брав звідти тільки найцікавіше, то просто спробуй зробити це сам. Це огидна рандомна нарізка, і я зауважу, на його рідній англійській мові. Що буде, коли ти спробуєш порізати українське інтерв'ю, навіть страшно уявити. І так з багатьма сервісами, з якими мені особисто доводилось стикатись. На даний момент там 80% маркетингу і замовних оглядів. Тож тобі треба не переживати чи розводити полеміку, а вчитись використовувати нові інструменти, щоб ставати краще і створювати реально крутий контент. Ну а якщо ти зараз дивишся мене з лісу, в який пішов через страх повстання GPT-чату, який обдурив свого власника, не забудь поставити лайк і підписатись на канал, щоб бути у курсі, коли нас тут усіх переб'ють тостери. А у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.